Українське законодавство у сфері фітосанітарії та безпеки харчів відповідає європейському на дев'яносто відсотків. І вже невдовзі вітчизняні виробники зможуть постачати на ринки Є С м'ясо птиці, а згодом і молоко. Щоб це стало реальністю, зусиль докладали й учасники проєкту Є С виконання Україною зобов'язань щодо членства у СОТ і реалізації європейської політики добросусідства у аграрному секторі. Він тривав три роки. Тепер відбулася заключна конференція. Учасники кажуть, що завдяки проєкту також вдалося покращити доступ дрібних підприємств і фермерських господарств на ринки та поліпшити якість життя селян. Бюджет проєкту Є С становить п'ять мільйонів євро і тепер готують нові заходи технічної допомоги Україні схожого змісту.
Надзвичайно приємно, що Міністерство аграрної політики чітко працює в напрямку розвитку агропромислового комплексу та покращення безпеки харчових продуктів. Більше того, в рамках цілеспрямованої політики і в чітко визначені терміни. І з цього приводу ми завжди вітаємо та підтримуємо всі ваші зусилля, спрямовані на виконання поставлених перед країною завдань.
Ми звертаємося із проханням при підготовці стратегії Європейського Союзу щодо України на чотирнадцятий-двадцятий роки підтримати ініціативу України, включити розвиток агропромислового комплексу та комплексний розвиток сільських територій як пріоритетний напрямок.